Погляньте, який цепок. Я вчора заїжджав сюди своїм ходом. Я такого ще не бачив, хлопці. Це жесть. Дивіться. Що це воно таке? Це, мені здається, залишки старої прокладки. Вони ось ще є. Чи що це таке, хлопці? Дивіться. Отакий, хлопці, страшний ремонт автомобіля. Це, блін, щось з чимось. Мабуть, зараз ще перевірю вкладиші. Хоча б шатунні. І масляний насос вскриємо, подивимося, що ми там маємо в ньому, правда? Щоб знати хоч приблизно загальну картинку по цьому двигуну. Ну, буду, мабуть, пропонувати власнику шукати інший двигун або робити цей так, як є. Ну, гарантії, звісно, я на нього давати ніякої не можу. Ну, але перед цим давайте все-таки подивимося масляний насос, в якому він стані. Розібрав насоса. Як ви думаєте, хлопці? Живий він чи ні? Погляньте, які царапуни. Тут царапуни на шестерні. Вона просто, подивіться, подерта вся. Зуби самі з торца всі пошкоджені. Ця шестерня пошкоджена. Отак ходить. Тут все зношене, стерте, потерте. Ну і там також, бачите, верхівки зубів пошкоджені. Масляний насос під заміну. Це як мінімум потрібно поміняти дві шестерні і ось цю кришку. Як мінімум. Як максимум, це все в зборі. А воно буде стоїти зараз на теперішній час, як пів того Нісана. Така, хлопці, історія. Ось зазор між зубами, бачите? Ось цепка терла отут. Ось тут. Ось там. Ось тут терла. Ось подивіться, яке витерла цепка. Це кошмар. Ну і ще кусочок заспокоювача випало. Оце мужичок наїздив, йо-майо, блін. І так, вкладиші третього шатуна, хлопці, мають отакий вигляд.
Я думаю, що корінь там такий самий.
Ну, бля.
Свічки на ранок будуть. А хомут може зараз у Васьки, ну. Кажу, Васьки. <laughs> В Толяна зараз візьму.
Отака, хлопці, біда. Отака біда.
Хера собі.
Хотів колінвала сполоснути, але потім посвітив світлом і побачив стружечку, бачите? На колінвалу переливається стружечка. Оце стружка по всьому двигуні. Там гарантія корінним вкладишам також амінь. Давайте сполоснемо, подивимося, що там. От такий вал. Там, мабуть, бліки від лампи. Бачите? От така, хлопці, історія з Нісаном. Я не знаю, що йому робити. Якщо ви маєте автомобіль і хочете встановити на нього сигналізацію, музику, нове освітлення, тоді вам потрібно завітати на інтернет-магазин «АвтоБаза». Або, можливо, ви хочете зробити подарунок комусь з близьких чи знайомих, автомагнітола, GPS-трекер, відеореєстратор. Все це ви можете знайти в інтернет-магазині «АвтоБаза». Дуже великий вибір аксесуарів до автомобіля, інструментів, запчастин для ТО і не тільки. Посилання на інтернет-магазин буде в описі під відео. Дуже багато цікавого і приємного для автомобіля ви можете знайти за посиланням. Привіт, хлопці! Чому привіт? Тому що пройшло близько місяця вже від останньої зйомки. Чесно скажу, що хотів, щоб машину далі не ремонтувати, тому що дуже запущена, але власник знайшов двигун новий беушний. І я дістаю старий для того, щоб туди поставити новий. Правильно? Правильно. Я вже трошки зробив. От, зараз вам покажу. От, <clears throat> що я зробив, як бачите, вже проводку всю відключив, сховав туди, порозпихував. Антифризні патрубки також відключив, зняв у радіатора. У мене залишилося злити масло з коробки, зняти полуося. Ну і діставати двигун. Відкрутити тих дві подушки, ця подушка йде доверху. Сподіваюся. Правда? О, бачите, що я замітив тільки що?
То, що вона обірвана, це раз. Друге, що оцей кронштейн кріпиться 1, 2, 3. Четвертий болт бачите де? І він може впиратися в коробку. Ну, це ми дізнаємося трішки пізніше. От така стадія в мене ремонту. Поки відкачується фреон. Тут навіть є фреон, думав не буде, але він є. Його відкачуємо. Так, наш новий беушний двигун в дуже хорошому зовнішньому стані. Ну, то, що весь у мітках це так має бути. От, він був разом з автоматом, це плюс, так як менше получав тюлей. На автоматі двигун важче зарізати. Бачите, він навіть ще не діставав тут нічого. Клапана в нас в такому стані, як бачимо, нагару на клапанах не дуже багато. Четвертий циліндр, бачите, чомусь трішки мокрий клапан, ну то, можливо, туди попала якась волога. Так, випуск, хлопці. В принципі, норм. Норм. Випускні клапана, четвертий циліндр також трішки вологі. Можливо, там щось є, не можу точно сказати. Двигун QR20. О, такий, який у нас стояв. Особливість цих двигунів, чесно скажу, що не знав раніше. В нього є один термостат ось тут. Він чи на 76, чи на 86 градусів, точно не пам'ятаю. Мені здається, 76. Другий термостат стоїть ось тут. І пізніше покажу, як він стоїть. Не зовсім незвично. По телефону зв'язувався з продавцями, так вони просили, коли буду починати роботу. Вони уточнили відносно каталізаторів, чи є вони. Їх тут немає, тут стоять вже стронгери. Сказали обов'язково промити радіатора, бо вони боліють тим, що забиваються. І перевірити пробку на радіаторі, також, щоб вона була справна. От таке, хлопці, поки я понаходив. Така стадія в мене по ремонту двигуна цього. Таких двигунів поломаних крепко в мене ще не було. З цією, блін, сажею, стружкою, з прокладкою під головкою двойною тим вкладишем. Коротше, таке, хлопці. Маємо те, що маємо. Коротше, зараз знімаю полуося, що зможу, вам буду показувати. Працюємо. Через особливість конструкції передньої підвіски, про яку я вам казав, що в нас ось, бачите, де повертається не сама стійка, а тут.
І з додатковим рычагом ось цим вам не вистачить просто зняти накінечник і відкрутити тягу, щоб відвести поворотний кулак, щоб дістати з нього напіввісь. Потрібно дістати ось цей рычаг, але він не виходить, тому що впирається, ось бачите, куди впирається. Потрібно відкрутити ось це. Я з цієї сторони навіть зняв рычага. Думав, получиться. Ніфіга воно не виходить, доки не знімете ось цей рычаг. Бачите? Аж потім вас... А, ну і звісно, зняти саму шарову. З шарової зняти на цей поворотний кулак. Тоді тільки у вас вийде відвести її на бік, не на бік, сюди вперед, чи на бік, і дістати на піввісь. По-другому ніяк. Ну що, як бачите, двигуна вже немає, дістав, хлопці прийшли, допомогли. Все вийшло дуже швидко. Та подушка, здається, ціленька. Це подушка КПП. Вона обірвана. Ось, бачите, обірвана. А це подушка, яка стоїть спереді двигуна, також обірвана. Так, коробка, маховик. Вижимний нормальний. Тут ми маємо демпферне маховик. Я не розумію, навіщо для цього двигуна робити отаке щеплення. І чуєте, які там звуки? Він, мені здається, має кінчитись. І мені важко сказати, чи буде власник його міняти, чи не буде. Мені здається, що не буде. Але я мушу про це йому сказати, що тут біда з маховиком. Тому що потім, щоб його замінити, знову потрібно розбирати автомобіль. Значить, зняв я корзину з диском. Як бачимо, диск новий. Так само, як і корзина. Погляньте. Диск новий. Хтось замінив щеплення, ну, диска і корзину, а маховика залишили старого. Бо тому що, я так думаю, він або дорогий, або його ніде немає. Пішов я казати, що мені ще потрібно, подушки. До речі, ще потрібен мені сальник сюди на полуось, бо він тече. А цей також, мабуть, заміню відразу. Коротше, є новий список запчастин. Ну що ж, як бачите, маховик стоїть вже на новому беушному двигуні. Маховик старий, все як було. Власник сказав нічого не міняти. Ставити назад все як є. По тій причині, що Сам маховик без корзини, без диска, без вижимного коштує в районі 30 тисяч гривень. Я як побачив цю цифру, блін, офігел. А знаєте, скільки коштує в зборі все? Комплект повний. Маховик, корзина, диск, вижимний. В районі 60. Це, ну, двигун, мабуть, стоїть дешевше. Оцей. Правда? Такі ціни якісь, ну, нерозумні. І навіщо тут цей маховик здався, я не розумію, демпферний. Тут що так, багато лошадок чи що? Конячок. Коротше, по подушкам також відбій, їх ніде немає. Там щось дуже довго чекати потрібно їх. Ну, то вже з усього останнього, що я вам сказав, мені потрібно, приїдуть лише сальники на полуося і все, більш нічого не буде. Ух, ну, якось так. Коротше, що я роблю? Стикую двигун з коробкою, ставлю впускний колектор, чекаю сальники, міняю сальники і буду вкидати його на місце. І думаю, що з впускним колектором в мене вийде його туди поставити, тому що там маловато місця, а там я його не поставлю, бо не доберусь. Коротше, ну, якось буде. Якось, думаю, буде, на все вийде, правда? Потрібно робити так, щоб вийшло. Все, стикуємо. Почав ставити коробку, щось не стає. Дивлюся, тут направляйка і тут направляйка. Зараз буду діставати. Колись у нас таке було на спринтері. Ставим, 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 ставим. А вона не стає. Маємо дві направляючі. Так, а тут нема. Все, зараз десь дістаю, чи ту, чи ту. Поки знімає камера, щоб нічого не трапилося такого страшного.
А в тебе розговори записує чи ні?
А що ж?
Та що, це все буде?
А що ж?
А ну ладно, ти що?
Що?
То це в тебе скільки вже тих переломаних радіаторів і все записано це на камеру?
А що ж? Я їх потім клею суперклеєм.
От за що тебе люди люблять.
Да суперклей хороший.
Ще чуть-чуть.
А ти розказуй, яке приклеїв сцеплення?
Приклеїв?
Да, до маховика.
Це позор директору, блядь. Чого? Я тобі кажу, я не ожидав, що він таке впоре.
Двигун на місці, вже його закріпив. Почуває він тут себе нормально, наче рідній. Зараз буду кидати навісне, полуося, все, що на ньому було. На цьому двигуні, на тому старому, що тут стояв. От. Буде щось цікаве, звісно, вам буду показувати. Поки буду працювати швидко. Власник привіз нову полуось, по БГА дивлюся навіть, бачите? БГА. Нова граната ця, нова граната внутрішня, але, бачите, воно тонше. Сподіваюся, що тут так само, як і тут. Зараз перевіримо ось це, що тут ми маємо. Чи таке, чи не таке. Цих Нісанів такі різьби довгі. Навіщо воно таке? Хто знає, хлопці. О, тут таке. Нормально. Значить, зараз скидаю цю гранату і чи вона сюди підійде. Якщо не підійде, тоді буду залишати ось цю. Якщо ж підійде, то буду ставити нову на піввісь. Значить, полуось встановив назад стару зварену, тому що там 34 зуба, а на цій 25, здається, чи 28. От, і там у нас виходить граната, а тут тришип. Зовсім інша на піввісь, зовсім не така. Значить, з технічної там понизу практично все. Зараз приступаю до встановлення проводки і хочу дуже швидко його запустити. Так, дивіться, хлопці, яка у нас різниця по системі охолодження. На цьому двигуні у нас немає теплообмінника. Це ось стара, нашого старого двигуна, корпус термостата і трубка. Це новий корпус термостата і нова трубка. Дивіться, яка відмінність. Тут є ось ще один вихід і тут є хвостик. Тут немає, тут нема. Це по тій причині, що на цьому двигуні немає теплообмінника. От так. Тому це все ставимо з цього двигуна, що приїхав. От. Є в мене новий термостат по Гейтсу. Де коробка його? А, ось його коробка. Термостат по Гейтсу. Ось отвір в термостаті його ставимо догори, щоб могло вийти повітря.
Така, хлопці, відмінність. Значить, дивіться, ще яка ситуація по термостату. Ось старий термостат, який стоїть тут зверху, так? Він ще у нас Nissan оригінальний. Він стояв, коли я розібрав, він стояв ось так. Оцим робочим сюди. Я ще й думаю, як так він якось наоборот стоїть на виворіт. Має ж бути цим головку. Пробував поставити так, він не стає, бачите. Значить, я думаю, як виходить. Цей термостат на 70 там з чимось градусів він відкривається і ганяє воно на великий круг. Потім, коли вже нагрівається більше, відкривається цей термостат, коли ось тут температура вже більша. На 95. Тоді відкривається оцей термостат. Якось так, я так розумію. Бо новий термостат можна поставити і сюди, і сюди. Бачите? Я буду ставити так, як стояв цей, оскільки це, дивлюся, оригінал, а його по-іншому не поставиш, тільки як отак. Так що будьте уважні. Так як кришка клапана у нас з отвором лишнім, разом з двигуном приїхала друга клапана кришка, і зараз ми цю знімемо і будемо бачити, який стан двигуна всередині.
Та ти що, ляля?
Ніфіга собі. Даже все прекрасно. Погляньте, який прекрасний золотистий колір двигуна. На клапанній кришці ніяких відкладень.
Ну, ще бо.
Погляньте. Люкс, двигун люкс. Я б сказав би, зовсім прекрасний двигунець.
Ну, ще ляля, да?
Да, красота. От і порівняйте зараз стан цього двигуна. І зараз спробую вставити вам картинку з ріднього двигуна цього автомобіля, який стан був під клапанокришкового простору. Значить, щойно телефонував продавцям двигуна відносно однієї проблемки. Це вже побачив і ось, чомусь зразу не бачив. Ось така проблемка, загнутий піддон, бачите? От. І хочу вирівняти, тому що десь тут забірник стоїть. Ну і нафіга воно таке? Це раз. Друге, бачимо, він по кругу весь мокрий. Бачите? Він підтікає. А тут стоїть мітка їхня, бачите? Вони скрізь ставлять свої мітки. Телефонував, спитав, чи можна взяти вирівняти. Сказали, можна. Щоб не було потім ніяких претензій, що Ярик поліз у двигун і щось там наброїв. Все, знімаємо. Піддончика перепаковуємо, заливаємо масло і пробуємо запускати. Єдине, що... Ой, бачите, цю лямбду підключив, а цієї лямбди нема. Де вона? Де тут? Ось тут має бути, по суті, да? Для неї вікно. Ну там нічого немає.
А, забувся. У нас же ж уже немає каталізатора, у нас стоять стронгера. І може таке бути, що її відшили. Може бути таке чи ні? Може. Настав цей час X запуску двигуна. До речі, акумулятору також кінець, зарядку не тримає. Зараз будемо пробувати запускати, але перед запуском зв'язувався я з продавцем двигуна. Він сказав довго покрутити стартером, так, щоб аж потухла лампочка тиску масла. Тож я свічки викрутив, начебто все підключено. Зараз будемо крутити, запрокачувати масло. Так. Не знаю, правда, чи акумулятор нам витримає всі ці випробування. Пробуємо крутити. Це тухне все, бачите? Мабуть, тухне через те, що все, пиздець. Пиздець акумулятору і Російській Федерації. Да. Поставив пускове, бо треба ж закачати. Короче, закачав, хлопці, масло. Зараз ще раз закачаємо. О, бачите, тухне відразу. Нормально. Бачите, ще немає тиску масла. Тобто є, але лампочка не засвічується. Ну, ви зрозуміли. О, засвітилось, бачите? Двигунець нормальний. Так. Пробуємо робити перший пуск. Даже працює. Ніфіга сі. Але в нас немає антифризу, як завжди. Ще раз. Так, десь гарчить. Десь гарчить. І щось підтрикує начебто. Значить, що зараз роблю? Дим є. Закручую подушку, ставлю ремень, ставлю радіатор, заливаємо антифриз. Запускаємо і спостерігаємо. Така робота, як бачите, трішки підтрушує. Ця катушка стояла на другому циліндрі. Переставив на перший.
Нічого не міняється. Очі виїдає. Глушим. Это жесть. Фу, блін. Такий яд, що вам не передать. Фу, то, що гарчить, там вихлопна прогорена, гнила геть. Там трішки далі. Зараз виключу першу свічку, якщо вона буде мокра, значить 100% катушка, тому що перед цим я запускав і так само трикав. Викручував другу свічку, була мокра, переставив катушки місцями з першим. Як бачимо, зараз на першому циліндрі немає ніякої реакції. Зараз викручую свічку з першого циліндра, дивимося на свічку. Ну, щоб мокра свічка, я не сказав би, але катушка не працює. Такий вигляд має проводка. Трішки поправив усе, пощупав, став двигун працювати нормально, рівненько. Шипить, ну там вихлопна трохи підгаркує. А так, робота двигуна прекрасна. Ну і акумулятор без оцієї штуки запустити двигун не можу. Зараз буду прогрівати, дивитися, де що як, щоб перейшов на газ. А на газ не перейде. Бачите? Ранішній пуск. За тією вихлопної двигуна не чути. Мене постійно, коли ремонтую такі двигуни, як щось з вихлопною, якісь проблеми. Ну все, в мене все, залишається тільки закачати фреон назад, поставити защиту. Робить файненько. Там хтось запитував мене, і для всіх скажу так, що цепка проїхала один рік, приблизно 10 тисяч кілометрів. Так сказав мені власник. Рік назад приблизно знімалася головка, бо була там пробита прокладка, хтось підклав там той кусочок і міняли цепа. Виробника цепа не знаю. Ну, як сказав власник автомобіля, один рік і приблизно 10 тисяч кілометрів. І от така біда. Як так, не знаю. Буває.
Ну що, в мене знову ніс червоний чи не червоний? Нісана зробили. Поїхав він далі там ремонтувати фари. От, я свою роботу зробив. Отакий цікавий був Нісан зі своїми поломками. Таких поломок я ще, можна сказати, не зустрічав. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, підтримку. От. Пока, до зустрічі.